Привіт, мене звати Павло.
Привіт, я Христя.
І сьогодні ми будемо дегустувати том'ямівку від Spicer. Ми вже з Марічкою дегустували різні такі маленькі настоянки Spicer. Ну, а ця, напевно, найбільш незвична, тому що вона із смаком мого улюбленого тайського супу. Ну, Христя ще не пробувала том-ям, але думаю, що їй також цікаво. Тут такий невеличкий об'єм, 50 мл, 36 градусів. Ну і в складі тут є такі різні трави, які входять до складу цього супу. І це лемонграс, корінь галангалу, листя кафрського лайму, перець чилі, цедра лайму. Також у складі цукор білий і мед. Ну, вміст цукру 5%. Колір такий ледь жовтуватий. Спробуємо. Як тобі запах?
Яскравий запах.
Так.
Ну, мені подобається запах. Я не знаю, що там.
Ну, на жаль, тут немає в складі ні креветок, ні грибочків, ніяких інших компонентів, тільки трави, але все одно запах такий приємний. Ну, спробуємо.
Ой-ой.
Як тобі? Пікантно?
Дуже.
Такий солодкувато, гострий, трохи трав'янистий смак.
Здається, по мені видно, <laughs> наскільки гострий.
Досить непогано. Ну, якби кажу, ще туди креветочок або курочки, то було би взагалі саме то. Але і так досить непогано. Хоч вартість немала, 105 гривень за таку маленьку пляшечку, а велика 0,7 літра продається на сайті Spicer за 970 гривень. Ну, є на розетці, на Маудау по знижці за 699. Напишіть, чи ви пробували щось таке цікаве зі смаком том-яму, і до наступних дегустацій.
Па-па.